У нас існує коаліція, як я їх називаю в Одеській області, донецьких слуг народу та ОПЗЖ. Зараз її там трохи підголосували Шарій, Батьківщина і ДД. Потрібно було притягнути, ну, зарплати, рівень зарплат в обласній раді, ну, просто фантастичний. Люди на фронті, багато людей на фронті отримують зарплати значно нижчі, ніж деякі посади в обласній раді. Там комусь трохи знижили після попередніх скандалів, а зараз вирішили ще підняти оклади, мотивуючи це рішенням Кабінету міністрів. Ну, я розумію, що, ну, при тому, що навіть не секрет, багато з тих людей, які отримують просто величезні зарплати, ще недавно були помічниками пана Шкарівського, які зараз обслуговують його, чи пана Діденка. Це відкрита інформація, дуже багато. Вони просто вирішили, що в умовах війни обласна рада, бюджет Одеської області повинен утримувати їх помічників, їх апарат і допомагати їх. Я вже не кажу про те, що взагалі посада другого заступника, у нас є перший заступник і два заступника обласної ради, взагалі не передбачена законом, і взагалі вона незаконна абсолютно. Закон чітко передбачає, що потрібно, щоб був голова, перший заступник і заступник. У нас два заступники, на його апарат окремо витрачаються кошти, тому що потрібно підтримувати коаліцію донецьких слуг народу та ОПЗЖ.